Привіт, друзі! Сьогодні у нас дев'яте грудня. Дуже давно не випускав ролик. Зараз таке відчуття, як вперше. Трохи хвилююся. Але думаю, що всі думки, які запланував, поділюся з вами. І взагалом вийде ролик дуже добрий і позитивний. Е, Перш за все, що хотів розпочати, це так, як видно на дворі у нас сніг, відповідно, зимівля бджілок в самому розпалі, скажімо так. Зараз <clears throat> перший квартал зимівлі. Звісно, що е, в цей період е, ну, невелика кількість. м, тр- Невелика кількість е, тривоги проходить з приводу зимівлі, так як е, навіть сім'ї, які, скажімо так, зовсім не підготовлені, то цей період вони досить добре зимують. Бджілок потрібно переживати вже в січень, лютень. Да? Е, То що саме хотів ще сказати? Е, велику кількість роликів е, бачив і відгуків від е, колег з приводу слабих сімей. Е, хотів е, поділитись з вами моєю думкою з приводу, чому так останнім часом трапляється. Перш за все, я, так як і всі, е, думаю, кліщ. А другий фактор немаловажний, це саме те, що, е, як ви помітили, останні роки осінь у нас доста тепла. Відповідно, е, в великий промежуток часу бджілки працюють, вилітають, е, можливо, вже, як кажуть, немає особливо ніякої потреби, але бджілка літає, тобто вже пилок хоч і не носять, але бджоли доста довго літають і погода різко гі- погіршується, холодшає, і тому велика кількість бджоли просто залишається вне вулику і за рахунок цього просідає сім'ї. Загалом просідають сім'ї частіше за все це великі сім'ї, тому що е, більша кількість бджоли вилітає з вулику, і тому за рахунок цього такий трапляється відхід бджоли. Також е, на в своєму досвіді помічаю те, що великі сім'ї гірше зимують. Ну, в мене особливо так. А саме гірше в якому е, випадку це то, що, те, що сім'ї просідають до весни. Тобто Наприклад, йшли дев'ять рамок, а залишається там шість. Ну, можливо, це так як ще осінній період, і також я думаю, що сім'я ще, можливо, не вжалась. Може, в, ну, в холодніший період сім'ї гарніше стискаються. Але скажу так, ті сім'ї, які на п'ять-шість рамок, у них немає такої, такого просідання і якось так. Також хотів ще показати один е, відводок. Пішли, покажемо глядачам. Ще, як бачите, сім'ї ми не дивилися. Тут я забирав кришу, то трохи є. Тут у нас є сімейка, яка мені дуже цікава, тому що дуже слаба вона. І зараз глянемо, як вони зимують. Це най... найслабкіша, найслабкіший відводок у мене на пасіці. Тому і самим цікаво, і вам покажу, може тут уже нема кому зимувати. Ось видно, бджілки збилися до заставної з правої частини. Дві вулочки видно. Перша, друга, ну і трохи на третій є. Ну, зверху немає, відповідно, геть слабенькі. Ось так зимують. Зимують поки що й добре. Це мене тішить. Так що, друзі, буду і далі показувати, як вони перезимують чи ні. Так і є. Е, зараз дружина говорить про те, щоб когось показати ще якусь сім'ю. Що хотів сказати. В цьому році я не пускав сім'ї через перегородку. Е, вирішив, щоб вони е, самі зимували, як перезимують, так і буде. Е, те, що хотів ще звернути вашу увагу, в цьому році формував в зимівлю по-іншому бджіл. А саме, наприклад, відводок. Тут молода матка, тобто з двадцять третього року, тут двадцять другого року, двадцять третього, двадцять другого. І так всі чередують поетапно. Вирішив чому? Планую весни, ранньою весною їх з'єднувати. Хтось може сказати, потрібно було осінню зробити, але я вирішив це зробити весною, так як <coughs> буду вже більше бачити, яка картина і так далі. Також пішли ще покажемо якісь декілька сімей.
Трохи, трохи, надіюсь, к- краще. І все, бо дружина вже з- замерзли руки. Також в наступних роликах буду е, розповідати, яку я думаю, які будуть ціни на пакети, так як я з- знаю, як кажуть, за пакети як ніхто, тому що е, працюю в медовій галузі і розумію, на що готовий бджоляр, який працює на мед. Ну і відповідно знаю ціну, наскільки готовий пакетик, так як мої рідні продають пакети. Також створю ролик. Тут, я надіюсь, усе краще сім'я.
Тут все так, як має,
Е, Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім вуличок.
так, як має бути, а не три.
Так як, так як має бути, дружина підказує. Клуб формується спереді, ось о, видно. Кормів предостаточно. Якось так. Так що, друзі, я пишаюсь тим, що створив цей ролик, тому що <laughs> давно не знімав, трохи так відвик від цього, але поступово буду вливатись в цю колію, показувати свої влоги такі, те, що робимо, бо нікого я не повчаю, як робити і тому подібно. Кому цікаво, ставте лайки. І наступний ролик також якийсь придумаю цікавий, бо це, як кажуть, ролик створив для повернення свого, <laughs> щоб, е, е, ну, повторюсь, тому що е, коли давно ролики не знімаєш, то такі хвилювання є. А коли вже постійно робиш цю роботу, то почуваєш себе спокійно. Всім до зустрічі, всім па-па.
Андрій, привіт.
А, дружина підказує, передаю вітання, Андрюха, тобі, бо <laughs> постійно забуваю, так що тобі привіт. Також е, Вовкі передаю привіт з каналу Мотивація бджоляра. Якщо цікаво, також заходьте до Вови Мотивація бджоляра. У нього цікаві останні відео пішли по, з приводу ціни на пакету, е, ціни на мед. Також в Андрія Ліберала дві тисячі п'ять. Так що заходьте, підписуйтесь, кому цікаво. Всім па-па!